Старі Санжари, вид з мосту на річку Ворскла. Отак навіть і не скажеш, що це річка Ворскла. Такого я не бачив за всі роки, а я тут катаю років 15. І оця зелена, я не знаю, яка це трава, що заростає вода. Вона отуди аж до поворота за пляж. В неділю нема на пляжі нікого, хоча завжди там рясно народу. І таке враження, що по ній можна ходити. Але ж під низом вода. Я думаю, ви теж такого ще не бачили. Це жах, що робиться з нашою Ворсклою. Але якщо подивитися туди, вниз по течії, ну тут трошки краща картина. Тут є вода, але води мало. І справа трохи заросло. І це все дуже невесело. Це якась халепа.
А так виглядала Ворскла в цьому самому місці в квітні цього року.